Шановні друзі та колеги, пропоную до продажу трьохкімнатну квартиру, яка знаходиться в цегляному будинку в районі Ближнього Замостя. З усіх кімнат відкривається гарний краєвид. Стан квартири – заходь та живи. Запрошую на перегляд. Трьохкімнатна квартира загальною площею 71 метр квадратних, житловою 40 метрів квадратних, кухня 10. З ремонтом, вбудованими кухонними меблями та прихожою в центрі Ближнього Замостя. Окремі кімнати, роздільний санвузол, балкон та лоджія. Середній восьмий поверх, цегляний будинок. Гарний краєвид. Стан квартири – заходь та живи. Великий гарний внутрішній двір із зоною відпочинку, спортивним та дитячим майданчиком. Поруч муніципальний транспорт, торгові центри, магазини, школи, дитячі садочки. Звільнена. 5 хвилин до центра міста, 5 хвилин до зони відпочинку пляж «Хімік». Чудовий варіант як для молодої родини, так і для великої сім'ї.